Ну і сьогодні в парламентській математиці ми вам розкажемо про звіти, про фінансові звіти окремих депутатів і про фінансові звіти політичних партій. Почнемо з конкретних депутатів. Скажу, що є така річ, як звітування депутатів, які йшли на вибори за свої передвиборчі витрати. От всі депутати мали би відзвітувати в Це Ве Ка, але не всі це зробили. Ну, майже всі, але залишилося семеро тих, хто і досі не подав фінансовий звіт за свою передвиборчу кампанію, на що і скільки грошей витратили. Ми пропонуємо вам подивитися на сімку цих людей. Отож, це шість депутатів від партії регіонів і один депутат від «Батьківщини». Це Юлія Льовочкіна, Борис Дейч, Микола Солошенко, Іван Бушка, Олександр Дудка, Олександр Пресман і від «Батьківщини» Микола Кучерук. Отож, дорогі депутати, на ваші звіти чекають виборці і Центр виборчком.
Так, тепер поговоримо про звіти партій. Ось я вам хочу показати, це є річний звіт однієї з партій. Але це партія не українська, це є Христи-, Християнсько-демократичний союз, тобто це німецька партія, одна з найстаріших. Таких звітів є, тут є вісімдесят дев'ять сторінок, дуже детально розписані всі, е, всі надходження і всі витрати, всі статті, до одного там євроценту все записано. Отже, ну це, до речі, партія, до якої належить Ангела Меркель. З шістдесят восьмого року всі такі звіти можна знайти на сторінці партії.
В такому звіті лише десять сторінок присвячено людям, імена, прізвища і адреси людей, які пожертвували для партії більше ніж...
Понад десять тисяч євро, тобто за значенням навіть їхньої адреси, це повний перелік людей.
В Україні теж є така традиція, тобто закон вимагає політичні партії звітувати щорічно, публічно у газетах за свої фінансові доходи і витрати. Тепер прошу дуже уважно подивитися сюди. Ось на цей шматок паперу, який у мене в руках, це теж фінансовий звіт політичної партії, але вже української, найбільшої політичної української партії, партії регіонів. Це вирізка із газети сьогоднішнього урядового кур'єру. Сьогодні партія регіонів відзвітувала, опублікувала такий от свій фінансовий звіт. Так він виглядає на чотирнадцятій із шістнадцяти сторінок урядового кур'єру в рубриці «Реклама, оголошення». От десь приблизно стільки місця, напевно, займають некрологи, можливо, іноді некрологи навіть трошки більші. Даруйте за порівняння.
Ну,
А, а це от фінансовий звіт ще однієї української партії. Вони приблизно так само, трошки, е, ну, отак от прямокутники. Ну, словом, е, це звіт комуністичної партії.
ну, комуністи принаймні розписали надходження від цих, від внесків, тому що в партії регіонів взагалі все на купу, просто загальна цифра названа в триста двадцять мільйонів і все. Ну, тобто ви, ви, ви могли переконатися, та, переконатися, та.
От, детальні для, для порівняння, от, будь ласка, вісімдесят дев'ять сторінок, так?
Та.
вісімдесят дев'ять сторінок німецької партії. Ми звернулися, зверталися із відповідними запитами надати свої фінансові звіти до усіх політичних партій українських, представлених у парламенті. І, на, на превеликий жаль, це всі, хто нам відповів. Від опозиції ми чекаємо відповіді. Е, можливо, вони от-от десь надрукують, можливо, надрукували. Словом, ми чекаємо ваших звітів і е, обов'язково розкажемо про них в наступних наших програмах.